Собі, ну не типово. Нічого собі, ви це бачили, друзі! Один в один. Ну, знову шанс Власюка, буде удар! Удар! Але Шмата! 2-0! 2-0! Дубль робить! Дубль робить Власюк. Побити! Є! Класно віддає Іванов! Є! Браво! Браво! Власюк! Є! Власюка, Іванов! Забиває Іванов! Забиває! Бачимо, переводять з лівого на правий, навіс. Ну! Є! Олександр Власюк один на один, вихід Власюка віч-на-віч. Його дуель і забиває. Дубль! Овації, браво, браво, Максим! Іванов, як же тут не забиває Іванов, але хет-трик! Ах, там би до Іванова, може зараз п'яткою? Є! Є, 1-0! Ну так, стандарту трошки засильно, але гарно, ну! Є! Два там Іван... Є! Є! 3-0! Все для рук віддав передачу. Ну! Є! Є! Все! Як не забивай! Є! 2-2! От навіс від Власюка на Головчицького. Ну, є! Штрафного, Іванов розганяється і... Є.